Друзі, вітаю! З вами Iryna. І в цьому відео я хочу зробити такий огляд наших українських онлайн-магазинів пряжі. А ви мене тим більше питали під моїм минулим відео, де я купую свою пряжу, і от я вирішила зробити такий відеоогляд. До речі, хочу сказати, що в мене вже є на каналі такого плану відео, але воно російською мовою було знято кілька років тому і трішки втратило свою актуальність, тому що зараз під час війни не всі магазини працюють, на жаль, я сподіваюся, тимчасово. І крім того, я знайшла багато нових магазинів. Отож, огляд буде так, в такому порядку зроблений. Спочатку я покажу вам ті магазини, в яких я купувала хоч раз пряжу і залишилась задоволена, звичайно. А потім буде просто відеоряд інших магазинів, в яких я ще не робила покупки, але які мені попали, так би мовити, на очі, і я собі робила в закладки, кидала якісь цікаві артикули. Ну і почати я хочу з магазина, я думаю, всім нам, українкам, відомого Ярна. В них є як офлайн, так і онлайн-магазин. Ну, не знаю, як зараз офлайн-магазини їхні працюють, чесно кажучи, але онлайн-магазин великий, з великим асортиментом і моточної, і бобінної пряжі. І в мене там були куплені не одна бобіна кашеміру і інших артикулів, тому можу сміливо вам його рекомендувати. Я постараюся внизу під відео залишити посилання на всі ці магазини, але не обіцяю це зробити одразу ж після того, як відео появиться на Ютубі. Ну і наступний магазин – це Клубок Бела Ярн, чудовий магазин, Наталія Хазяйка. Далі Міраколо Ярн, теж шикарні, дуже різні артикули. Дарі Вул Клаб, теж можу рекомендувати сміливо. Пушинка Ярн, теж я купувала там і пряжу для кардигану, і не тільки. Ярн Деко, класні суперовські артикули. Барашка Ярн Бутік, теж достатньо відомий наш магазин український. Вовна Шоп, купувала там не раз багато різних складів. White Bear, в них магазин є в Києві на Подолі. Хомяк крапка ком крапка юа, по-моєму, в них теж є, так, теж є магазин в Києві, офлайн. Вул Експерт, його очолює Русанджик Анічка, одеський магазин. Ярн Д П, це дніпровський магазин, теж класні артикули. Анже Ярн, київський магазин, в них і офлайн-магазин був, не знаю, чи зараз працює. Яніточка Ярн, Яна хазяйка, теж хороший магазин. Ярн Шоп Хомяк, Теж можу рекомендувати. Yarn House Київ, київський магазин, теж там не раз купувала. Lucky Yarn Italy, одеський магазин, я там прям особисто була в самому магазині. White Bear Boutique – це теж магазин на Подолі в Києві знаходиться. Моточок ю а – це стокова пряжа, де є різні а, класні моточки, там можна круту носочну пряжу купити. Шкатулка Біс, супер, я там купувала опал, шкарпеткову пряжу. Філата, Філата Фортуната, теж гарний сайт, гарний магазин. Азулета Шоп, теж там дуже багато різної моточної пряжі. Yarn in Bobbins, є в мене теж пряжа куплена там. Соната Yarn, супер магазин, давно працює. І далі йдуть просто магазини, в яких я ще не купувала, тому я вам їх просто зачитаю. Four Seasons Yarn, Yarn od ю а одеський, Viva Italia Yarn, Lady Yarn, Бобінка Italy, Cocon Yarns, Best Bobbin Yarn, Yarnola Shop, Top Wool, Клубковський, Galen Yarn, Knitting Republic, Пряжа Сток ю а, Бобіна Італі Ярн, старий магазин, Міа Лана Ярн, Норка Ангорка ю а, Ярн Меланж, Бобіна ю а, Італі Бобіна, старий магазин, The Yarn Stock, Манга Ярн, Руно Філато, Таня Пугачова, Сілар Ярн Київ, Марі Джі Ярнс, Сілвер Ярн, Філаті Італіан, Така Філаті, Ярнонкон Сінцерелі Мерелі, і це я давно їх знаю, Ніточки Італія, Жанна Пряжа давно знаю, Silkway ю а, Knit Idea Yarn, Sweet Yarn, Yarn Sugar, Sugar Sale, Top Wool, Filato Volpe, Yarn Best, В'язухи, Філаті Вішенка, теж давно знаю. Єлена Кучер, давно знаю цей магазин, класні там артикули. Віві Вул теж давно відомий магазин, теж рекомендую. Мануфактура теж, в них були і офлайн-магазини, зараз вони працюють тільки онлайн. Ну, от таким був мій відеоогляд наших українських магазинів пряжі. Звичайно, я забула когось згадати, тому, дівчата, я вас запрошую в коментарях, будь ласка, діліться вашими знахідками, з якими магазинами ви давно працюєте, які вам подобаються, якісь цікаві артикули, гарні ціни. Будемо надихатися, будемо творити, підтримувати наш український бізнес. Ну і в такий день я хочу привітати вас з нашим святом, з Днем Незалежності України. Я бажаю нам перемоги, миру, злагоди, достатку, щоб наші діти мали щасливе дитинство і світле майбутнє, і всі ми. Обіймаю кожну, і хай все буде Україна.